Коли ми знімаємо етикетку, тут десь з краю ми знаходимо кінчик ниточки. Зазвичай ми так і в'яжемо. Мало хто знає, що ми можемо витягувати кінчик ниточки зсередини мотка і в'язати зсередини, а не ззовні. І деякі виробники саме так і пропонують робити. Ось тут ви просто так витягаєте зсередини, і десь тут обов'язково має бути ще один кінчик. Ось він. І коли ви ось так витягаєте ниточку зсередини мотка, спочатку воно трішки ось так плутається, а потім починає дуже рівно виходити. І особливо, якщо досить слизька пряжа, ось так моток використовується рівномірніше. Воно не розсипається, ось ця оболонка його тримає, і витягувати зсередини значно зручніше, ніж ззовні. Ось це не зсипається. Також цей спосіб можна використовувати, якщо ви хочете в'язати з моточка у два додавання. А якщо у вас лише один моток, щоб не розмотувати його на два окремі, ви можете ось так витягнути зсередини кінчик і знайти, де тут ззовні кінчик. Ось, скласти і ось так витягувати ниточку зсередини і ззовні. Ось у вас подвійна нитка.